Так, ну що ж, светрик готовий. І тепер мені залишилось так в загальних рисах його описати. Значить, починаємо з ниточки. Нагадую, що це ниточка ось такого виробника, Ярна, італійська, Альпака Реалі. 220 метрів у 100 грамах, 70% бебі альпака, 20% поліаміду і 10% мериносової вовни. Колір 622. Я купила 10 моточок, упаковочку 500 грам. І, чесно кажучи, мені б ще 50 би грамів не завадило, бо я вже останнім часом в'яжу трошки довші речі. Ну, в принципі, як варіант, тому що в мене взагалі зараз дуже багато речей таких довгих і супердовгих, прямо до довжини туніки. Ну, а це буде такий коротенький порівняно з ним. Зараз я вам дам, значить, розміри. Спиці. Спиці різні. Значить, основна, нам тут рекомендовано спиці. О, спиці, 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 де? Угу. Рекомендовано 3,5-4. Я в'язала на 3,75 основний візерунок. Резинку я в'язала на трійці, комір на четвірці. А ось цей відрізочок, ось цей, де я набирала на горловину, на комір і кілька рядів резинки, це взагалі двієчка. Дивіться, як у вас, як ви в'яжете, туго, вільно. Так, зараз, значить, розміри. Ширина у мене 55 сантиметрів виробу. Так, рукав. Рукав, починаючи ось з плеча, від шиї до аж до самого кінця, ну, 71. Ну, тобто він у мене ось так, десь як ось цей светрик, десь отак. Ну, так як зараз взагалі прийнято в'язати, щоб десь до половини закривало кість руки. Так, значить, ось манжети і низ, резинка 1 на 1, набір італійський.
Основна в'язка — це така шахматка з накидом. І комір — це англійська резинка або патентна, хто як називає, де як описується. Так, я в'язала знизу вверх, окремими деталями до пройми, окремими, а вже починаючи з пройми, подивіться попереднє відео, я все зібрала докупи і в'язала уже по колу до самого коміра. Потім знову пішла на зворотні ряди. Ось таким чином. В попередніх відео у мене трошки більш детально. Попетельного майстер-класу немає. Не знаю, потрібно це було чи ні. Я думаю, що те, що я вам описала, і так достатньо багато інформації. Так що, якщо... А, чекайте, я ж не все ще вам поміряла. Значить, ширина і довжина є. Так, рукава довжина, довжина виробу. Міряємо по спинці. Так, міряємо. Це те, що я хотіла довше, але вийшло то, що вийшло. 60 сантиметрів. Ну, мені б, може, 65 було б краще, десь так. Так, і комір. Комір. Ну, на комір в мене пішов повністю десь ось з цього місця, починаючи, в мене пішов повністю моток. Так, ну 16 це така довжина коміра така загально прийнята. І бачите, він такою юбочкою получився, бо тут в мене щось зібрано, і тут він такий ось вільно так лежить, гарно. Все влаштовує, м'якенький, ніжненький такий, до тіла дуже приємний, на дотик дуже приємний. Все в ньому мені подобається. І навіть те, що я ще якби сумнівалася, яким візерунком в'язати, але він мені попався на очі якраз напередодні того, я мала в'язати. І я все-таки вирішила зв'язати. Зв'язала зразочок, на зразочку все гарно було. І все ось таким чином, ось такий у мене светрик. І вам бажаю натхнення. І в'яжіть все, що вам подобається. І не жалкуйте грошей на якісну ниточку. Не купуйте цих акрилів галімих, я вас прошу, будь ласочка. Купуйте гарну пряжу. Ну, почніть хоча б, я не знаю, з напіввовни. Десь, ну так, щоб за половину було. І якось якісної, мериносу, той же альпаки.
Гарних. Зараз, скажу вам, люди займаються, продають італійські стоки і за гарними цінами. Я не буду зараз нікого тут рекламувати. Таких дівчат багато в Україні. І ціни, я вам скажу, і пряжа в них дуже якісна і гарна. Так що, будь ласка, в'яжіть і всім, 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 всім я бажаю всього на саме найкраще, бережіть себе.